Колеги, щоб розібратися у цій темі, я пропоную долучити до нашого ефіру Валерія Яковенко. Він співзасновник та керуючий партнер DRONEUA. Пане Валерію, вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаємо.
Наш президент Володимир Зеленський анонсував більше операцій із застосуванням дронів. На що саме натякає президент? Яких операцій в майбутньому можемо бачити? Можливо, те, що відбулося сьогодні вночі е, у Москві?
Насправді про такі операції ми можемо говорити виключно після нашої перемоги і виключно від офіційних джерел нашої інформації. Українське військо, українські розробники, вони спрямовані перш за все на звільнення української території, українського Криму. А нам потрібно вражати цілі, мілітарні цілі на території а, безпосередньо України, і всі інші а, питання ми маємо виключно чекати офіційних якихось комунікаційних джерел. Тож, коли ми говоримо про дрони, котрі створюються, вони створюються для того, щоб звільняти українську землю.
Ще хотіла запитати, пане Валерій, давайте от зарезюмуємо, які зараз є найкрутіші відкриття українські у світі дронів. Бо ми чуємо поодинокі новини, можливо, все от зібрати в одну підбірочку таку.
А насправді тут е, цікавість в тому, що немає якогось конкретного е, відкриття. Це комплекс історій, коли одне, е, один, один виробник чи один дрон починає в, в форматі синергії працювати з іншими підрозділами, коли дрони поєднуються зі старлінками, чи що ще, коли формується якийсь формат використання обладнання, котрого не існувало до цього. І найбільш проривним я б назвав під час цієї війни це технології використання саме морських безпілотників, але про активну їх участь у діях, у бойових діях чи у захисті нашого моря я б говорив виключно після того, як буде офіційна якась комунікація.
Пане Валерій, скажіть, будь ласка, а дрони використовуються зараз е, тільки, ну, розробляються через ситуацію в Україні, через війну в Україні, інтенсифікується виробництво, е, ну, з винайдення нових дронів.
А от
Скажіть, як вони можуть використовуватися в цивільному житті і чи буде оця сфера дронів Україна лідером після війни в світі, в тому числі не тільки військових, а й цивільних?
Дуже цікавим моментом є те, що після початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році кількість компаній, що залучена у виробництво дронів, вона велика, і вона стає великою зараз, але це не все військова технології, військові технології. Активно використовуються дрони і у цивільному житті, і у таких індустріях, як енергетика, як видобувна промисловість. Україна задавала такі потужні тренди, коли ДТЕК верхові огляди виконував за допомогою дронів, коли Феррекспо виконував вимірювання всіх своїх територій, і коли розвиток Запоріжсталі відбувався з чітким контролем дронів. А коли ми говоримо про сільське господарство, То вибачте, будь ласка, Україна тут одна з перших країн у світі, котра почала масово використовувати дрони. І навіть у дві тисячі двадцять другому році, у, під час війни, Україна як ринок для агродронів стала найбільшим і більшим, ніж всі наші європейські сусіди разом. Тож, коли ми говоримо про Україну і про наші завзяття з точки зору розробки нових технологій, це не про конкретно зараз, це про взагалі наш підхід. І навіть до моменту е, повномасштабного вторгнення Україна задавала тренди всій Європі, як можна використовувати робототехніку для розвитку промисловості.
Тобто причини і наслідки я не, не досить добре зрозумів. Тобто навпаки, ми вже були країною дронів, коли почалося повномасштабне вторгнення, і ми використали цей потенціал, а не навпаки, не з цивільного у військове.
По-перше, війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому. Ще тоді почали, почалося інтенсивне використання обладнання з безпекових цілей, і тоді почалося зростання кількості інженерів, котрі долучені до цієї справи.
Звичайно.
Але коли ми говоримо, в принципі, про причину того, чому так успішно Україна працює дронами, то це причина в людях. В нас є інженери, в нас є база, технологічні бази, в нас є досвід використання і формування технологічних проривів, котрі насправді має, насправді має історичну цінність у вигляді там десятиріч. Тобто ми давно, як країна, ми маємо сенс, потужність, креативність, коли ми говоримо про інженерну думку. І це не може просто так забрати, і це не можна не помітити. І саме тому, коли стає найважчим чином щось відбуватися, ми знаходимо завжди варіанти дати відсіч. І це і відбулося у напрямку дронів.
А пане Валерію, зараз в нашій студії ще перебуває Ігор Гарбарук, міжнародний експерт-економіст. Пане Ігоре, от таке от цікаве запитання про використання дронів саме у цивільному житті. На вашу думку, чи от це можливо, така от економічна перспектива розвитку такого напрямку вже повоєнного?
Чи може це стати локомотивом для України після перемоги?
Це може стати одним з тригерів, який буде дозволяти економічний розвиток країни. А знову ж таки, ми чітко пам'ятаємо, що війна, взагалі військова техніка, а вони завжди, ну, достатньо часто стають поштовхом до розвитку цивільних технологій в тій самій авіації, ну і так далі. Тому фактично це дійсно той сегмент, який ми можемо розвивати і ставати просто, ну, як мінімум, європейським лідером в цьому напрямку.
Угу.
Знову ж таки, колега сказав вже про агросектор. А давайте подивимося, як їх використовує Де Ес Ен Ес, ті самі пожежі в лісах відслідковуються, вирубки незаконні відслідковуються. Тобто фактично дрони – це те, що на сьогоднішній день активно нам допомагає перемагати ворога, але при цьому всьому це та технологія, яка буде дуже активно розвиватися і вже розвивалася в цивільному житті.
Пане Валерій, ще хотіла вас запитати, ви співзасновник та керуючий партнер DRONEUA. Чим зараз займаєтесь, над розробкою чого працюєте?
Ну, по-перше, це не публічна інформація з точки зору
Можливо, можливо, хоча б, хоча б якось в загальному.
А загально ми підтримуємо наші цивільні напрямки, котрі є основним, це є сільське господарство. Тут ми використовуємо дрони для того, щоб отримувати більше врожаїв. І, наприклад, дрони можуть дати можливість до десяти відсотків підняти врожайність соняшника. Якщо ми помножимо це на весь наш експорт соняшникової олії, то ми чітко розуміємо, яку економічну складову можуть надати дрони. Якщо ми говоримо далі про інші сектори, та вже ж безпековий сектор, де ми зараз дуже активно задіяні, частина нашої команди є мобілізована, ми працюємо над е, процесами і над проектами для того, щоб посилювати нашу безпеку. І а вже ж ми є одним з найбільших постачальників техніки, безпілотної техніки та робототехніки для України, котра зараз захищає себе.
Пане Валерію, а от з початком повномасштабної війни Україна зіштовхнулася з проблемою замінування, замінування полів в тому числі. Чи можуть дрони допомогти в цьому, щоб наші аграрії не втрачали своє життя під час посівних, під час збору врожаю?
Це абсолютно правильне питання. Це той напрямок новітніх технологій, де дійсно в світі ніхто масштабно його ще не використовував. Мається на увазі саме робототехніку для розмінування і дрони для пошуку можливих загроз на великих територіях. А той прецедент, що створився в Україні, дає можливість нам, по-перше, це трагедія. Мільйони українських гектар, вони є замінованими, вони є небезпечними, і це проблема на десятиріччя наперед. Але нам потрібно звільняти від загрози нашу землю, нам потрібно зробити це швидко, і дрони є лише одним з складових класичного підходу до розмінування, котрий починається з опитування, а закінчується фізичним знищенням мін. І коли ми говоримо про дрони, дрони здатні підш... пришвидшити певні процеси пошуку загроз для того, щоб людина чи техніка потім могла ці загрози знищити. Як швидко ми проведемо розмінування всієї нашої території, буде залежати в тому числі від того, наскільки швидко і системно ми зможемо залучити новітні технології, котрі не мають аналогічного застосування зараз масштабно у світі, саме в свої процеси. І від цього буде залежати параметр швидкість. Тож ми маємо це робити, ми маємо використовувати саме новітні технології для того, щоб а, розміновувати наші поля.
Пане Валерій, скажіть, а от повертаючись до економіки, чи вам відомі приклади зацікавленості міжнародних компаній в розробках в продукції України щодо дронів?
А це абсолютно вірне зауваження. Справа в тому, що дійсно, коли ми говоримо про індустрію робототехніки, ми дуже залежимо від пов'язаності чи взагалі від синергії з закордонними спеціалістами, з закордонними ринками, з закордонними фінансовими установами. І взагалі ми маємо чітко розуміти, що потенціал України в безпековому секторі після перемоги є експортним потенціалом. Ми станемо постачальником тих технологій, котрі боронитимуть демократію всього світу протягом десятиріч, наступних десятиріч. І вже зараз ми отримуємо запити фактично щотижня, а інколи навіть щодня, щодо компаній з Німеччини, Франції і Швейцарії, Австралії, Сполучених Штатів Америки щодо створення спільних підприємств, налаштування ланцюжків поставок комплектуючих чи створення робочих місць на територіях прикордонних до України, на території країн НАТО, але таким чином, щоб обладнання воно ем, будувалося з українськими залученням українських спеціалістів, українськими руками. Це історія, коли Україна стає центром таким інженерних розробок, хабом інноваційних технологій, де швидше створити якийсь ар енд ді-центр. І просто побачити, через півроку, можливо, менше, можливо, трошки довше, ми будемо з вами в прямому ефірі обговорювати, як Lockheed Martin відкрив центр розробок в Україні, тому що саме тут центр інженерної думки світу щодо захисту.
Пане Валерію, дуже сподіваємося на таке якнайближче майбутнє України і новітніх розробок. Дякую, що пояснили нам. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер DRONEUA.
А ми